У нас утворилася петля, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. Повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. Пров'язали 12 стовпчиків з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок в петлю, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через 2. В'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачку 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в першу петлю. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 4 стовпчики з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через цих 3 петлі. Ми пров'язали 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Тут ми пров'язали, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. Перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, сюди під низ під арочку ми повинні пров'язати 5 стовпчиків з накидом і між ними по 2 повітряні петлі. Після цього, як ми пров'язали 5 стовпчиків, після цього, як ми пров'язали п'ятий стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо 2 повітряні петлі, Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом і між ними по 2 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в першу петлю. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо останній рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Під низ під наступну арочку з'єднуємо.
Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку 2 петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!